Наступній реакції.
До левів, леви не кличуть. Тільки Зирянов мене кличе йти до них працювати техно. Каже, котлетка нормальна київська буде.
<laughs>
1500 доларів, мабуть.
Нормально.
Зирянов казав, що мінімум 1000 баксів на місяць ставка, якщо просто приходиш.
Нормально.
Без коментарів. Я просто вам скажу так, я коли просто вдома сидів до стрімінгу, монтував
Єбать, що? Єбать! Ви тільки, єбать, ви тільки побачите, дивіться на цю хуйню, блядь, бачите, ось, блядь, як він шнурки перев'язав, єбать! Я просто, ось, бачите, короче, там, десь я читав, короче, з цими шнурками щось сказали. Я подивився, я тільки зараз побачив, як він зафіксував. Єбать! Добре, що в мене немає взуття на, ну, я вже переходжу на безшнуркове взуття, бо це максимум. А, удобне, друге, поки удобне і заєбісь. І не треба їбатися з цим. Єдине, що механізм потрошки починає вже трошки ламатися, трошечки цей во, трошечки хуйово починає працювати. Але тим не менше, поки заєбісь, я так скажу. Ну, від Саламонів мені сподобалися, я так скажу, ці.